Благодійний ярмарок задля придбання дронів. В Івано-Франківську вчергове стартував триденний ярмарок на підтримку ЗСУ. Його відвідувачі нині мають можливість придбати вазони різних видів фіалок та кактусів. Найголовніше, кошти від покупок будуть спрямовані на придбання безпілотних систем для Сил оборони України.
Ярмарок, весняний ярмарок в своїй назві носить, власне, і призначення на дрони. Ми збирали і попередній у зимовий ярмарок на дрони, і цього разу також збираємо для закупівлі дронів. Збором керує громадська ініціатива Галичини. Вони на постійній основі збирають на дрони. Минулого разу назбирали більш ніж 50 тисяч, і цього не вистачило, щоб купити такого рівня дрон, який хотілося б, і вони дозбирували. Тобто ця ініціатива постійно збирає на дрони, що не вистачає, дозбируємо іншими способами, і таким чином формуються оці збори.
Це уже 10-та благодійна ярмарка для квітникарів громадської організації «Фіалки Прикарпаття». Цього разу волонтерки представили близько 200 сортів фіалок. З приходом весни ці квіти користуються попитом. Відвідувачка ярмарки Надія – поціновувачка фіалок вже 30 років поспіль. Каже, цей вид квітів неможливо не любити.
Як їх не любити? Ви можете сказати? От бачите. Як їх не любити? То така краса. У мене однокімнатна квартира. Але вікна, правда, великі такі всі. І я там у два ряди, і на полочках, де лише можна.
Минуло небагато часу від нашої зимової ярмарки, ну але так як зараз весна, і ми хочемо подарувати трошки дівчаткам краси. У мене дуже є такі гарні улюблені фіалочки. Це називається пані метелиця, хоча зима закінчується. Зима закінчується, але фіалочка якраз на початку весни почала квітувати. І ще дуже гарна української селекції фіалочка «Дух Різдва».
У наступні дні до березневих торгів долучаться ще 15 майстринь. Вони постійні учасники зимових доброчинних акцій. На весняному ярмарку презентують широкий асортимент ручних виробів. Від дитячих іграшок та витончених прикрас до святкового декору і домашнього текстилю. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.